Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловив переконання, що в майбутньому Україна стане членом Альянсу. Про це він повідомив в інтерв'ю німецькому виданню Вельт.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
Водночас, за словами Столтенберга, зараз пріоритетом для України є утвердження себе як суверенної та незалежної держави. Інакше не може бути й мови про членство. Ми повинні переконатись, що коли ця війна закінчиться, існуватимуть надійні механізми щодо безпеки України, і щоб Росія взагалі не могла переозброїтись і напасти знову, щоб цикл російської агресії нарешті був розірваний, додав генсек НАТО. Він розповів, що на саміті у Вільнюсі НАТО ухвалить пакет допомоги, який протягом кількох років наблизить Україну до стандартів Альянсу.
Альянс повинен запропонувати Україні шлях до членства, подібний до Пе Де Че, плану щодо членства в НАТО, але не пропонувати самого членства у Вільнюсі, вважає ветеран американської зовнішньої політики Франклін Крамер.
Um, but it should be a path that will support Ukraine in the short term, uh, as well as in the long term.
Це має бути шлях, який підтримуватиме Україну як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі.
And in the words of uh, three European leaders, uh, President Macron of France, Sanna Marin of Finland, Ursula von der Leyen of the European Commission, it's a path that should support uh, what I would call the international rules-based order, uh, the concept of national security.
І за словами трьох європейських лідерів, президента Франції Еммануеля Макрона, колишньої прем'єрки Фінляндії Санни Марін та Урсули фон дер Ляєн з Європейської комісії, має підтримувати те, що я би назвав би міжнародним порядком, заснованим на правилах, концепцією національної безпеки.
It should support our values, uh, transatlantic values, and it should support Ukraine now and in the future.
Він має підтримати наші трансатлантичні цінності і має підтримати Україну зараз і в майбутньому.
Uh, so those are the broad considerations. And with that,
Як одну із альтернатив Крамер розглядає також і можливість вступу без такого плану. Україні могли б запропонувати, що вона стане членом до якоїсь дати, наприклад, дві тисячі двадцять сьомого року. Він називає цей варіант «Бухарест плюс» за назвою Бухарестського саміту НАТО дві тисячі восьмого року. Тоді країни-члени Альянсу пообіцяли Україні, що колись вона приєднається до Альянсу, але не сказали їй ані дату, ані умов вступу. Однак естонська дипломатка вважає, що у Бухаресті західні країни припустилися великої помилки, і зараз, через п'ятнадцять років, не час її повторювати. Головне зараз, коли Україна на полі бою відвоює свою свободу, показати їй шлях, який чітко веде до членства.
I, I, I sort of think about the M A P issue. Uh, I think it's a little bit, um, uh, the term maybe is toxic, if I can put it that way, because it's been, it has, it's, it's exactly what we didn't give um, Ukraine fifteen years ago.
Гадаю, це вже не можна називати Пе Де Че, бо цей термін вже є токсичний, бо Пе Де Че – це якраз те, чого ми не дали Україні п'ятнадцять років тому.
So we would have to rebrand something, I think, separate for Ukraine, something specific.
Варто назвати його інакше, вигадати нову назву спеціально для України.
And I think the elements are all there. There are many different ideas that we heard, five different options, make it more, um, providing them that path, I think, is probably the most important thing right now.
Це дасть надію українцям, але це також допоможе і нам, бо ми не думаємо, що в Європі буде мир і стабільність до того часу, поки Україна не стане частиною нашої євроатлантичної родини.
It would give Ukrainians hope, Um, if they, we don't know in a month.
Це означає членство в НАТО та в Європейському Союзі.
Тим часом у Конгресі США продовжують закликати адміністрацію Байдена робити все заради перемоги України і говорити про це саме так: потрібна перемога України.
Despite what the media says, there is strong support for Ukraine's defeat on Capitol Hill.
Незважаючи на те, що говорять у ЗМІ, Україна має міцну підтримку на Капітолійському пагорбі.
Um, and it is unfortunate, but that is the state of the, of the dynamics that are up there.
Думаю, що законодавці висловлюють занепокоєння з приводу того, що не було сказано чітко. Ми допомагаємо українцям перемогти.
Um, I think the concern that members have um, is that there still is not a clearly defined end state, that is we don't hear people constantly talking about helping Ukraine win.
Я дуже сподіваюся, що у Вільнюсі ми це почуємо. Ця заява буде підкріплена швидкою допомогою у тренуванні та озброєнні. Це буде заява про мету, якої ми хочемо досягти.
Um, I would love to see that as a statement coming out of Vilnius uh, as well.
Бо досі таке відчуття, що ми все робимо лише наполовину, затягуємо з поставками зброї.
Um, and I think seeing that and moving at a, a more rapid pace uh, in terms of training equipment and other things to help Ukraine, uh, that would help members say we have a clearly defined end state that we want to see.
Поки українці докладають неймовірних зусиль, воюючи з росіянами, вони ще досі не мають тієї підтримки, яка їм потрібна. І ми на Капітолійському пагорбі це бачимо. Чи йдеться про еф шістнадцять, чи про джавеліни, чи про танки, чи про стінгери, чи про інше обладнання.
Um, and perception right now is that we're kind of half and half.
Конгрес закликав їх надати набагато раніше, ніж вони були поставлені Україні.
I think we move too slow. We don't get capabilities quickly enough to Ukraine.
І це потрібно змінити.
Um, and so while
Учасники дискусії у Вашингтоні погодилися, що важливо, щоб Україна не лише здобула перемогу, але й отримала її швидко, до початку президентських перегонів у США. Бо, як побоюються експерти, незважаючи на обіцянки бути з Україною стільки, скільки буде потрібно, підтримка України може почати зменшуватися.
Єнс Столтенберг: рішення, які ми приймемо у Вільнюсі, наблизять Україну до НАТО. Генсек Альянсу зазначає, Вільнюський саміт у липні викладе бачення майбутнього України як незалежного демократичного члена євроатлантичної родини. Зокрема, на саміті плануємо обговорити прагнення України. Союзники працюють над багаторічним пакетом допомоги для України, також створенням нової ради Україна-НАТО для проведення спільних консультацій з питань безпеки, що становлять взаємний інтерес. Цитую: рішення, які ми приймемо у Вільнюсі, наблизять Україну до НАТО, додав Єнс Столтенберг. Скидається вам на те, що постійно нас намагаються втихомирити чи що, тому що прагнення України зрозуміло. Наша безпека – це членство в НАТО. Але оскільки не все конкретно можуть нам сказати, оперують саме такими словами.
Ну, нам це мається на увазі публіці. Так, то всі прекрасно розуміють, що дві третини, тобто з тридцяти одного члена НАТО країни, так, там вони за вступ України, і десять, кажуть, одинадцять, ну це вже там треба як рахувати, вони ніби проти.
Угу.
І до того часу, поки не буде всі країни за, в них такий принцип дії, так, має бути консенсус. Говорити про те, що ми будемо членами НАТО, напевне, нема жодного сенсу. Але з моєї точки зору відмовлятися від цього не потрібно, і добре, що Влада, як кажуть, стукає в ті двері, це одне. Друге, давайте також будемо реалістами. Реально з тих тридцяти одної країни, ну, не так багато країн, які можуть забезпечити нам безпеку, я маю на увазі їх військова потужність, так, їх е, можливості. І з цими країнами, я думаю, можна рухатися паралельно, е, укладати свої якісь угоди, можливо, робити якусь субрегіональну структуру. Та ж Велика Британія і Польща, і Україна, як було до війни, коли там політичний такий союз хотіли робити економічний, туди залучити потім і Прибалтів. І в цьому сенсі все рівно треба рухатися, але, як на мене, ну, говорити про те, що нам зараз дуже світить НАТО, також не дуже. На часі, між іншим, Європарламент так на тому тижні проголосував рекомендація вступу і в Є С, і в НАТО України, але там, уявляєте, в резолюції цій є пункт, хоча вона не є обов'язковою, безумовно, але там є пункт про корупцію, щоб він не підписував президент України закон про містобудування. Ми пам'ятаємо, да, там пані
п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять.
та, пані Шуляк, яка ходила в навіть в військовий госпіталь і там робила розборки, скандал з пораненим нашим бійцем, так, саме через цей закон. Так от в Європарламенті вже говорять прямим текстом: не підписуйте, не приймайте корупційні закони. І до того часу, поки вони будуть там тикати носом в корупцію, говорити про те, що ми будемо членами НАТО, ну це як мінімум супераргумент для наших опонентів всередині НАТО, для того, щоб Україну туди не приймали.
Про актуальну міжнародну політику тепер перейдемо до неї. Станом на ці хвилини, звичайно ж, актуальні повідомлення, які з'являються. Зокрема, звісно ж, ви розумієте про зустріч пана Блінкена з Сі Цзіньпінем. Кажуть, і Reuters про це повідомляє, нібито поспілкувались про культурні обміни, туризм і так далі. З іншого боку, про майбутній візит очільника Ем Зе Ес Китаю до Сполучених Штатів Америки. Хоча нам анонсували на червень, що може відбутися велика зустріч Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіня, зокрема. Чи це вже підготовчі процеси, як ви вважаєте, і чи станемо ми свідком після різних там повітряних куль в просторі США і так далі, більш тісніших контактів і активніших відносин між цими двома країнами?
Дивіться, насправді, ще сьогодні зранку не було зрозуміло, чи буде зустріч з Сі Цзіньпінем.
Є таке.
Блінкен зустрічався в неділю з міністром закордонних справ Циньганом. Він, до речі, Цинган заявив, що саме питання Тайваню є ключовим і основним інтересом Китаю, і саме в американсько-китайських відносинах воно є головне, і воно як може ті відносини покращити, так і дуже сильно їх зіпсувати. Саме питання Тайваню. Сьогодні зранку він зустрівся насправді з головним, хто в Китаї відповідає за дипломатію, за міжнародну політику, колишнім міністром закордонних справ Ван І. І вже, напевне, я так розумію, бо там писали потім, що ніби зустріч була достатньо такою хорошою, продуктивною, і думаю, напевне, вже після цього Ван І дозвонився, я так собі можу зараз уявити, і все-таки зустріч з Сі Цзіньпінем вже відбулася. Тобто це, скоріш за все, пішов певний вже прорив.